Ми розпочинаємо нашу роботу. Дякую всім, хто прибув на наш симпозіум. Зареєстровано 500 осіб. Це свого роду рекорд. Це свого роду рекорд. І ми були приємно, приємно здивовані таким бажанням людей бути на нашому симпозіумі. Дуже багато молоді, і це, звичайно, відрадно, тому що вчора, коли були два майстер-класи, і зали були заповнені, і така жвава дискусія і маса запитань, які показали рівень. Знаєте, ми піднялись на певний рівень, що було майстер-клас генетика, потім коагулопатії. Це був рівень. Ми піднялись на цей рівень, зайняли цю нішу, і ми зайшов Володимир Ісакович, добрий ранок, і я не хочу сказати, що ми все розуміємо так, як вони, як наші от колеги з терапевтичного флангу розуміють. Але вчора я відчув, що ми на певній орбіті, ми розуміємо їх, вони розуміють нас, і це дуже. І особливо молодь. Ви згадаєте, які запитання були, які чудові були запитання, як жваво йшла дискусія цілий день, цілий день. Дякую всім вам за це. А особливо подяка людям, які проявили ініціативу і робили ці майстер-класи. Наталя Владикіна, Галина Стрілко. І це дійсно люди, які заслуговують на нашу похвалу. І так ми розпочинаємо нашу роботу сьогодні. На жаль, В'ячеслав Володимирович не зміг доєднатись, державні справи, але він з нами і передає вам всім вітання і бажає плідної роботи.
Сьогодні ми продовжуємо 20 років УАРМ, Української асоціації репродуктивної медицини. І у нас є вже велика кількість знань. І зараз Вікторія Гудзяк буде виступати. І тема доповіді «Ендометріоз у підлітків. Коли не усе в шоколаді». Що ви хотіли донести нашим глядачам?
Так, дякую за запрошення. Ви знаєте, Вікторія, вже відкривши свою клініку і стикнувшись з, напевне, не з тією кількістю пацієнтів і тією ланкою пацієнтів, які в мене були, зараз дуже багато, так як мають прийом і дитячий уролог, і дитячий гінеколог, дуже багато виникло питань з підлітковою репродукцією, як виявилось. І я думаю, що нам треба буде вводити Такий термін підліткова репродукція, тому що дуже багато запитів, дуже багато проблем, які дитячі гінекологи в міру своїх компетенцій не можуть вирішити. А ми, як репродуктологи, дещо не знаємо з дитячої гінекології. І я думаю, що ці дві таких ланки потужних треба поєднати для того, щоб допомогти нашим діткам.
Велика кількість проблем зараз у дітей підліткових саме от ендометріозу виявлено, так?
Так, дуже багато. Дуже багато ендометріозу. Проблема в чому? В тому, що ендометріоз вже є з початком менархи, а до діагнозу доходять молоді жінки за 10 років. Тобто 10 років, тільки цей втрачених цих 10 років до моменту встановлення діагнозу. Це дуже прикро, тому що ми потім працюємо з цими жінками, це і знижений оваріальний резерв, тому що і вони впливають і на яєчники, оваріальний резерв, кісти ендометріоїдні. Ну, я зараз не буду про це говорити, але це дуже обширна проблема. І нам потрібно допомогти цим дівчаткам, яких є болі під час місячних. Так склалося, що завжди вважали, що це переросте, це пройде, це нормально, коли болить, ненормально, не повинно боліти.
Угу.
І вже тоді, коли ці перші дзвіночки, болючі місячні, особливо якщо вони супроводжуються нудотою, діареєю, блювотою, це вже є ознаки того, що є ендометріоз і треба щось робити. Що робити, я розкажу в своїй доповіді, так як ендометріоз за 180 років ще ніхто не вилікував, але є певні стратегії, які реально показують, що допомогти можна.
Як казали, що народиш дитину, та й пройде.
Все пройде, да, з родами все пройде, переросте, да.
Та, все пройде, все пройде, переростеш, це інше. І такі до сих пір такі рекомендації все одно надаються і не особливо звертаються увагу на те, що болючі менструації є, що можна їх коригувати, що можна приймати ліки. А є такі міфи ще, ось бояться всі гормональних препаратів, будь-яких гормональних препаратів, і особливо підліткам не назначають.
Так, не назначають, тому що бояться, тому що мало досвіду, але це така хибна думка, тому що коки потрібно назначати, для чого, і мало того, нам треба назначати їх для того, щоб навіть виключити місячні. Немає місячних, немає проблем, немає рефлюкса ендометріального в черевну порожнину з місячними. Тому нема потреби менструювати щомісяця. Але це важко донести людям, важко з цим змиритися, тому що Це створювалося століттями, коли раніше було 100 менструацій, зараз 400, тому що мало народжують. Уявіть собі, це 400 менструацій, тобто вони теж грають свою роль у виникненні ендометріозу, раку яєчників. Але я думаю, що ми разом з вами все подолаємо.
Це правда, тому що раніше в сім'ях було велика кількість дітей, і це було популярно, менструації були менше, годували груддю всі. А зараз на даний момент ця тенденція скорочується. І ми навіть говорили про відкладене материнство, що взагалі не народжують, планують пізніше. І звісно, що це все породжує розвиток того самого ендометріозу.
Так, 180 мільйонів жінок хворіє в світі на ендометріоз.
Цілі спільноти створені, відомі люди створюють спільноти для того, щоб підтримати інших.
Так, тому що це жахливе захворювання, воно дуже болить, при ньому болить не тільки душа, але й і весь організм. Часто ці діти в минулому вони доходять до депресій страшних, і потім вже дуже важко їх з того стану вивести.
Як лікар-репродуктолог працює з пацієнтами, у яких ендометріоз? Наскільки складно досягнути вагітності, якщо оперовані пацієнти?
Якщо пацієнти оперовані і вкрай низький оваріальний резерв, досягнути вагітності іноді буває практично неможливо, це донаційні яйцеклітини. Тому я думаю, що ми маємо підняти нашу спільноту, донести до дівчат молодих, до студенток, до старшокласниць, що в молодому віці, що б не траплялося, спочатку треба подумати про себе, заморозити яйцеклітини, а потім вчитися, будувати кар'єру, досягати свого фінансового статусу і спокійно йти далі по житті, тому що в тебе буде свій власний банк своїх власних клітин.
Тема така цікава, і дійсно вона, мені здається, що ми вперше підняли питання ендометріозу і підлітків на УАРМії.
Так, вперше, але я думаю, що ми будемо це розглядати, тому що нам треба залучати ще не тільки репродуктивну нашу, да, репродуктологічну спільноту до АРМу, а й суміжні спеціальності, це й генетиків, і урологів, тому що дуже багато затримок зараз статевого розвитку у хлопчиків і дівчат, дуже велика алергізація світу. І приймають діти, як хлопчики, так і дівчатка, препарати, які від алергії, і вони дуже негативно впливають на статевий розвиток, на гіпофіз і дають затримку статевого розвитку.
Так.
Тому саме ми, я думаю, маємо достукатись до цього, об'єднатися для того, щоб це подолати. І ще хотіла би, я розумію, що тема в мене ендометріозу, але як ми зайшли за підлітків, ми маємо не забувати, що є багато синдромів генетичних, з якими ми потім стикаємося. Це і Шершевського Тернера, і Сквайра, і Рокитанського Кюснера.
Так.
Так? Але приходять до нас вже жінки з цими синдромами, і 20% з них їх батьки не водили до лікаря. Вони самі не розуміли, чому в них немає місячних. От немає, і це батьків влаштовувало. А так не має бути. Виставлений діагноз цього має бути виставлений в ранньому віці, тому що є багато варіантів. Наприклад, взяти Шершевського Тернера. Немає цих клітин, їх ніколи не буде. Але мама ще молода, і вона може послужити донором, знаючи це, проконсультувавшись в 11-12 років з репродуктологом, вона зрозуміє, що їй треба заморозити власні ці клітини, щоб потім не брати донорів.
Знаючи цю ситуацію. Так.
Так само це стосується і Рокитанського Кюснера, там сурогатне материнство. Можливо, якщо в мами буде хороше здоров'я, або вони будуть знати фінансову частину цього питання і взагалі вирішення цієї проблеми, все буде не так.
Можливо, так. Чудово. Дякуємо вам. Дякуємо за те, що поділилися. Цікава інформація. Є над чим працювати.
Так, і будемо.
Дякуємо.
Дякую.
Дякую.
Шановні колеги, завершив свою роботу 20-й ювілейний симпозіум Української асоціації репродуктивної медицини «Львів 2025». Так, це був ювілейний симпозіум, адже Українській асоціації репродуктивної медицини 20 років. І хочу підкреслити, що відбулось міцне становлення репродуктивної медицини в Україні, звичайно, завдячуючи нашому єднанню в Українську асоціацію репродуктивної медицини. І симпозіум підкреслив бажання бути однією єдиною професійною спільною сім'єю, репродуктивною сім'єю. Рівно 20 років тому назад, в 2005 році, Українська асоціація репродуктивної медицини була заснована у Львові на з'їзді акушерів-гінекологів України представниками клінік репродуктивної медицини. Тоді їх було не так багато. Сьогодні в Україні їх майже 100, але реально допоміжними репродуктивними технологіями займаються 52 клініки, які, власне, є членами Української асоціації репродуктивної медицини, а інші – це агенції рекламні, туристичні і інші. Тобто всі ті філії, зокрема, які допомагають основним клінікам працювати.
Симпозіум, який проходив впродовж цих 3 днів, підкреслив зрілість української репродуктивної медицини, як в практичному, теоретичному, так і науковому аспектах. В четвер, 22 травня, були два майстер-класи, які зібрали понад 200 учасників. Зокрема, це генетика репродукції. Дякуємо Наталії Владикіну за організацію цього майстер-класу, Дмитру Микитенку за допомогу. І майстер-клас, що стосувався коагуляції, коагулятивних станів і проблем, пов'язаних з порушенням при екстрагенітальній патології. І ось тут хочеться подякувати Галині Стрілко за організацію цього майстер-класу і всім спікерам, які впродовж дня 22 травня в четвер проводили ці майстер-класи. Була практична частина роботи з ембріонами клініки Роксолани Семчишин. Дякуємо їй за це. 23 і 24 була основна програма, на якій ми розглянули основні питання становлення репродуктивної медицини в Україні і заглянули в майбутнє. Поговорили про можливість зміни статистичної звітності і наближення її до євростандартів. Фокус на ембріон, а основний фокус був на ендометрій. Тому що саме на етапі імплантації ми втрачаємо біля 40-50% еуплоїдних, тобто добрих ембріонів, якісних, з мінімальним мозаїцизмом. Ми намагалися заглянути в майбутнє, як виправляти цю ситуацію. Надзвичайно цікава була секція, пов'язана з вигоранням, психологічним вигоранням з співробітників наших клінік. Дуже цікава сесія. Ну і в кінці першого робочого дня, 23 травня, була ще одна цікава секція, пов'язана з безпечністю нашої роботи по відношенню до пацієнтів при назначенні тих чи інших медикаментів, зокрема при екстрагенітальній патології. А ввечері була дружня вечеря, на якій ми показали фільм, присвячений 20-річчю нашої асоціації, і не тільки. Ми згадали і першу дівчинку, яка народилась в 91-му році, Катюшу, перша в Україні після штучного запліднення. Це було в Харкові. Згадали наших патріархів, академіка Гріщина, професора Дахно, Піняєва Володю, всіх, хто був причетний до цієї важливої події. А потім Були виступи, були вітання, всі пригадували своє життя впродовж цих останніх 20 років нашої Української асоціації репродуктивної медицини. В суботу був не менш цікавий день. Ми почали з розгляду важливого питання, що стосувалося ендометріозу. Хірургія, допоміжні технології, як їх поєднати, що повинно бути первинне, вторинне. І зійшлися на основній думці, що потрібно максимально берегти овуляторний резерв, дозволити лікарям забрати яйцеклітини, зробити ембріони, можливо, потім прооперувати і потім ембріотрансфер після ліквідації або притишення ендометріозу. Цікава секція була присвячена допоміжним технологіям, контраверсіям, настанню вагітності, збереження вагітності, застосування антидепресантів як до програм, так і після настання вагітності. Штучний інтелект, задіювання штучного інтелекту в нашій роботі. Після обіду була цікава секція, яка була присвячена допоміжним репродуктивних технологіях, програмах Національної служби здоров'я України. Уже більше року, як працюють ці програми, і ми наяву, вживу розібрали ті чи інші питання, які пов'язані з роботою цих програм, які дозволяють безкоштовно нашим пацієнтам проходити програми допоміжних репродуктивних технологій, отримувати вагітність. І розглянули соціальні аспекти, питання реклами та інші пов'язані з цією програмою. Ми називаємо її НСЗУ-ДРТ. І завершився наш третій день симпозіуму. Це, власне, представленням тих чи інших напрацювань нашими клініками. Хочу підкреслити, виступала в цілому, в основному молодь наша, молодь. І я був позитивно вражений, як і інші колеги, глибиною досліджень, які проводилися в клініках, і результатами цих досліджень, як вдало представляла наша молодь. Я пишаюсь нашою молоддю. Я впевнений, що у нас є майбутнє в наших науковцях, наших практиках, є майбутнє в нашої репродуктивної медицини і в цілому у нашої країни. Я впевнений, що перемога нашої країни не за горами, і нас чекає ренесанс відновлення як України, так і розквіт нашої репродуктивної медицини. Дякую всім організаторам, команді Ірині Бурунко Логістік і всім, хто допомагав секретарю нашої асоціації Наталії Анатоліївні Сіліній, її помічниці Лені Бовт.
А окрема подяка Юко студії і за ідею, за можливість зробити фільм впродовж нашого симпозіуму, запитання-відповіді, з якими ви невдовзі зможете познайомитись. Ще раз всім подяка і до нових зустрічей!